З миром Божим, дорогоцінні! Нехай Господь оберігає та захищає на тому місці, де ви є. Неймовірна проповідь. Я дякую нашим пасторам за доступне пояснення. Життя по стандартах Ісуса Христа не відміняє, а навпаки утверджує закон Божий. Бог встановив закони і дав людям заповіді, щоб вони жили в благословінні, поступаючи по любові до Бога та до ближнього. Але коли ми ігноруємо Бога, коли ми порушуємо Божі закони, коли ми живемо по почуттям, робимо зло, то, звичайно, у наше життя будуть приходити проблеми, прокляття, а потім суд. Ісус Христос, Він прийшов, щоб затвердити Старий Завіт, виконати волю Отця і повернути людей до Бога. І Новий Завіт, він не може протирічити Старому Завіті, так само, як син, він не може заперечувати батькові. Бо хто любить Бога і любить ближнього, той виконує закон і догоджає Богу. Це неймовірні откровення, і наскільки я для себе зрозуміла, що як важливо щодня перебувати в Слові Божому. Тому ми можемо знати і волю Божу, ми можемо знати своє призначення, ми можемо прожити життя зі сенсом і, звичайно, благословінням. Нехай Господь оберігає там, де ви є, і дійсно життя без Бога, воно нереально. Будьте благословені.